Доброго, благословенного ранку, мирного і тихого дня я бажаю всім, хто дивиться сьогодні передачу «Ранок з надією». Разом з вами я маю чудову можливість об'єднатись, щоб подякувати Богові, адже Він подарував нам цей день. Він подарував нам життя. Більше того, Він залишив своє слово, на сторінках якого записані Його обітниці. Господь бажає, щоб ми досягнули досконалості, з якою будемо бачити Господа. І ось сьогодні апостол Павло в посланні до Єфесян у 4 розділі, 13 вірші говорить нам: «Аж поки всі досягнемо єдності віри і пізнання Божого Сина, досконалого змужніння, міри зрілості повноти Христа». Морально приготуватися до товариства чистих, блаженних істот – це велике урочисте завдання. Тільки підпорядкувавшись Слову Божому, ми можемо сподіватися прийти до досконалого змужніння, міри зрілості повноти Христа. І ми повинні це зробити, інакше нам ніколи не увійти у небеса. Без чистоти і святості серця ми не можемо завоювати вінець нетлінної слави. Життя душі можна підтримувати, лише правильно спрямовуючи свої прагнення до небес, до Христа, до Бога. Нам не обійтися без покаяння та віри в Христа для прощення гріхів. Але це ще не все, що потрібно. Життя християнина щойно почалося. Він має, за словами апостола, скерувати себе до досконалості. Він повинен підпорядкувати кожний задум на послуг Христові. Якщо ми віримо в Ісуса, нам буде подобатися роздумувати про Нього, говорити про Нього, молитися до Нього. Ми будемо любити Його понад усе. Ми будемо любити те, що любить Христос, і ненавидіти те, що Він ненавидить. Християнське життя ніколи не стоїть на місці. Воно є і має бути поступальним рухом уперед. Наша любов до Христа повинна ставати дедалі сильнішою. Цього ранку, розмірковуючи над цими дорогоцінними словами, хочу поставити собі і вам запитання. Чи любить наша душа Господа? Багато хто з нас має лише неясне уявлення про досконалість Христа. І душа наша тремтить від радості. Ми бажаємо більш повного, глибшого усвідомлення любові Спасителя. Ми прагнемо більш тісного єднання з Ним.
Ми не задоволені теперішнім станом речей, але не впадаймо у відчай. Присвятіть Ісусу кращі та найсвятіші прагнення свого серця. Дорожіть кожним променем світла, плекайте кожне прагнення душі до Бога, роздумуйте про духовне та спілкуйтеся на святі теми. Поспішайте зібрати жнива для небес. Ми зможемо приготуватися до вічного життя з Ним тільки в тому випадку, якщо будемо намагатися жити життям Христа тут, на землі. Набуття християнського досвіду та розвиток справді благородного характеру не даються задарма. Однак серед безлічі викуплених, одягнутих у білий одяг, будуть лише ті, що випрали свій одяг і вибілили його в крові Агнця. Будуть тільки ті, які в своєму житті бачили невидимого. Послухайте приклад за Мойсея. Ми читаємо в Євреїв в 11 розділі з 24 вірша. Вірою Мойсей, коли виріс, відмовився називатися сином дочки фараона. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царя, бо стояв непохитно, як той, що бачить невидимого. Мойсей жив як той, що бачить невидимого. І тому наругу Христа вважав за більше багатство, ніж скарби Єгипту. Якби люди жили подібно до Мойсея, їхні обличчя світилися Божою славою, бо вони, спостерігаючи на власні очі вічну славу та дивлячись на неї, перетворилися б на образ Христа. Наш розум перебуває на тому рівні, на котрому перебувають наші думки. І якщо ми думатимемо про земне, то в нашому розумі не закарбовується небесне. Ми отримали багато благословень, якби роздумували про милість, доброту та любов Бога. Однак зазнаємо великої шкоди, думаючи про земне і тлінне. Ми дозволяємо різного роду турботам, негараздам і смутку приковувати нашу увагу до землі та робимо з мухи слона. Не можна допускати, щоб наші думки були цілком і повністю поглинуті земним. Нам потрібно привчати, дисциплінувати і виховувати розум, щоб ми могли думати в небесному руслі, роздумувати про невидиме і вічне, доступне тільки для духовного зору. Тільки бачачи невидимого, тобто Бога, ми зможемо здобути силу розуму та бадьорість духу.
Куди б не закликало нас Боже провидіння, ми можемо бути впевнені, що Бог буде нашим помічником. Ми не повинні бути іграшкою обставин. Ми маємо стояти вище обставин. У труднощах, коли стається те, що нам не подобається, що випробовує наше терпіння та віру, нам не слід впадати у відчай. Але ми повинні міцніше ухопитися за Бога та довести. Наші прихильності зосереджені не на земному, а на горішньому. І ми дивимося на Ісуса, проводаря і вершителя нашої віри. Ісус повинен стати початком і кінцем, першим і останнім. Він повинен стати нашою силою за всякого часу випробування. Адже Він сказав: «Я є Альфа і Омега». Тільки завершену форму святості прийме Господь. Тому я хочу, друзі дорогі, молитися, щоб Бог дав нам мудрості найперше зрозуміти це, навчитися від Ісуса і стати подібними Йому. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє і царство, і сила, і слава навіки. Амінь. На превеликий жаль, дорогі друзі, інколи люди сприймають віру як щось невизначене, таке без кордонів. Я б висловився таким висловом, щось абстрактне. Ні, дорогі, віра має чіткі кордони. І пам'ятайте, що ми можемо досягнути повноти зрілості Христової, якщо будемо покладатися на Ісуса Христа, якщо будемо дивитися на Нього. А коли сьогодні люди вважають, що вони не мають часу, щоб відкрити святу книгу, щоб почитати, то який шлях веде до досконалості в такому разі? В такому разі людина просто вірить. Але це не та віра, яка приведе людину до повного змужніння, до міри зрілості повноти Христа. А нижчі стандарти не зможуть увійти у Царство Боже. Тому сьогодні давайте, покладаючись на Ісуса, відкриваючи Його Слово, будемо шукати ту дорогу, будемо шукати ті засоби, будемо керуватися тими обмеженнями, які дає Ісус, щоб ми були досконалими. Нехай Господь благословить вас, бо це можливо. Це можливо, коли серце відкрите для Нього. Тож відкриємо своє серце сьогодні для Господа, а Він, у свою чергу, благословить нас. До побачення.